Всім привіт, з вами Олексій, і сьогодні у нас на огляді один з найдешевших віскі з мас-маркету Ханкі Баністер.
На будущее. Вот это была ошибка.
Сьогодні ми, власне, розберемось, чи вартий він своїх невеличких грошей.
Нет.
Ну і почнемо, власне, з історії.
Блять, что ты начал чвякать, хуякать?
Давай сначала.
Бо за свої 399 гривень ви не просто купуєте якийсь там шотландський самогон, а все ж таки скотч, у якого є своя історія.
Ну ладно, хуй с ним, поехали.
І так, заснована була компанія у 1757 році двома компаньйонами. Першого звали Бомонт Хенкі, а другого Х'ю Банністер. В принципі, з цих двох прізвищ і складається назва цього віскі.
Да ладно!
Почали свою діяльність вони у Англії. Вони започаткували компанію під назвою Wines and Spirits Company.
Смотря какой fabric.
Ну і одразу у них була дуже така амбітна ціль зробити віскі, який би сподобався аристократії Лондона. І для того, щоб здійснити цей план, вони поїхали до Шотландії для того, щоб обрати найкращі спирти для створення купажованого віскі. Ось вже через декілька років вони презентують віскі Ханкі Баністер.
Да, ебать его в рот, блять.
В принципі, як і хотіли компаньйони, віскі став дуже популярний. Дійшло навіть до такого, що віскі Ханкі Баністер став офіційним постачальником віскі у королівський палац. Ну і кажуть, що навіть сам Вінстон Черчилль дуже сильно полюбляв Ханкі Баністер, але, звичайно, не ось цю там трирічну версію, а версію більш витриману від 10 років.
На, серьезно, ты не верил.
Тобто так, за історією, непоганий такий віскі за 399 гривень, але давайте все ж таки його продегустуємо для того, щоб дізнатись, правда це все чи ні. Але спочатку ще трішки вам розкажу про те, що відбувається з компанією сьогодні. В принципі, вважається віскі мас-маркетом, причому таким відносно поганим, якщо порівнювати його з більш цікавими блендами з Шотландії. Зараз, до речі, дистилерія знаходиться вже в Шотландії, не в Англії, але, в принципі, на якість я не думаю, що це дуже сильно повпливало. До речі, у нього є дозатор, що вже свідчить про те, що віскі не дуже якісний і, скоріш за все, п'ють його ось так отут стопками. <laughs> Ну, аромат у нього інтенсивний, навіть не обов'язково близько дуже нюхати. Що близько понюхати,
В попе запах один, если ковырнуть, понюхать, а в писе другой.
то скоріш за все, тут буде дуже багато спирту. Ох, так, зблизька це прям якийсь, я не знаю, самогон. Але якщо підходити здалеку, то все не так погано. Відчуваються нотки ванілі, нотки витримки у дубі, якісь такі легкі солодкуваті прянощі. Ну і такий шлейф класичного blended віскі, який коштує прям до 500 гривень. Я не знаю, вони, мені здається, плюс-мінус всі майже однакові. До речі, у купаж Ханкі Баністер не входять віскі, які димні, тому він сам по собі по концепції більш такий легкий та делікатний. Ну, в ароматі, як мінімум, точно, але ну, дуже багато спирту. Це, в принципі, а що ви очікували за таку ціну? Але все ж таки спирту прям дуже багато.
Тобто тут насолоджуватися ароматом, ну, це взагалі не про нього. Давайте скуштуємо, можливо, щось приємніше буде у нас у смаку. Фу. Та ні. <laughs> Навряд чи. Я не знаю, я хотів сказати щось хороше про нього, але поки що це хороше знайти не можу. Ось, до речі, у мене на днях він. Я теж налив щось рокс, знімав якесь інше відео, потім залишив його просто ось так на полиці. Він постояв десь дня 3-4, спирт вийшов і був він набагато краще. Ну, то спирту прям дуже багато, навіть після аерації ніякої цікавої ароматики тут точно знайти неможливо. Звісно, все впирається в ціну 399 гривень. Що, власне, можна хотіти за таку ціну, я не знаю. Але раз він вже існує, то його треба оглядати. Що ж про тебе, сука, самогон сказати нормально, блядь. Окей, історія у нього непогана. Тобто компанія така досить серйозна. Але віскі максимально посередній. Якщо взяти просто віскі з мас-маркету за таку ціну, ну, йому конкуренти це Вільям Лоусон, ну, Джонні Вокер, окей, хай буде, Белс. Ну, сказати, що він гірший їх, я не можу. Він краще, ніж Белс та Вільям Лоусон. Але при цьому, можливо, на одному рівні буде з Red Label, хоча Red Label він взагалі ще жорсткіший, там вже дивні спирти туди в купаж входять, тому пити Red Label ще набагато важче буде, ніж Ханкі Баністер, хоча сказати тут, що є кудись ще важче, важкувато максимально. Давайте підсумок, певно. 399 гривень. Як там він по акції? 400 ось беремо. І у нас ось додати, наприклад, 100 гривень. Вже можна взяти. А що, ми нічого теж не візьмемо нормального, в принципі. А, можемо взяти по акції Джемісон. Він буде трішечки краще. Але якщо переплатити ще зверху 50 гривень, то ми можемо взяти вже по акції Wild Turkey. Тобто за 550 гривень, так, в принципі, він інколи по акції за 550 буває. Ну, і сказати, що я краще б зекономив 150 гривень та взяв Ханкі Баністер, ну це взагалі буде діч. Тому давайте так. Хто хоче взяти Ханкі Баністер, але не хоче переплачувати 150 гривень, то до нього, якщо взяти там 3 літри коли <laughs> і використати тільки півпляшки, то буде нормально.
Это я, бывший алкоголик, вам дает советы сейчас. Слушайте внимательно, блядь.
Ну, тобто це такий віскі, який пити, я не знаю, тут його навіть якщо розводити з чимось, то все одно буде хуйово потім. Просто я не знаю, пити його з колою, ну це теж буде несмачно. Зробити на ньому якийсь коктейль, це споганити ще декілька різних нормальних продуктів ось цим віскі. І це теж буде прям, ну, дуже некрута історія. Я чесно, я ось це допивати не буду. Я, до речі, знімаю вже це відео вдруге. Першого разу я зняв, а потім його видалив.
Ну, геній, що сказати. Сука, тут дозатор, він створений для того, щоб ти його, ось якщо налив, то ти це вже все. Тупо в один кінець. Блять, я не знаю, що нахуй з цим робити. Все, тобі удачі, продавайся, я не знаю кому. Тут у мене весь тепер стіл у віскі. Віскі це взагалі виливати треба, тому що назад його не запхнеш. Власне, ось такий цікавий <laughs> огляд у нас вийшов. Сподіваюсь, наступного разу. А хоча що наступного разу? Наступного разу давайте буде Джеймсон, теж по мас-маркету далі пройдемось. Тому всім дякую за увагу. Не забудьте підтримати лайком, підпискою. Такий досить сумбурний у нас огляд вийшов, але ну що робити. Наступного разу буде Джеймсон, тому до зустрічі!